Е, Скільки ще, ще чекати, е, коли в нашій країні зміниться, е, щось зміниться на краще?
Ну, це питання до кожного з нас, тому що е, кожен вирішує, як голосувати. Ну, розумієте, як буває часто, хтось каже, та мені тут дають чотириста гривень, все одно толку нема ніякого від цієї політики, я візьму ці чотириста гривень, от конкретна допомога мені. Потім людина приходить в парламент і замість цих чотирьохсот гривень помножені на десять чи на двадцять тисяч, чи на тридцять тисяч, вона мільйони і мільйони забирає собі в кишеню. Ми повинні розуміти, що треба підтримувати тих політиків, які спрямовані на зміни в суспільстві і на конкретні зміни, які вони повинні проголошувати. Сьогодні склалась ідеальна ситуація, у нас є е, кілька політичних сил, які точно чітко довели, що вони хочуть змін. Я дуже сподіваюся, що нові вибори приведуть новий парламент, тому я вважаю, що чекати до сімнадцятого року не потрібно і до п'ятнадцятого не потрібно. Треба проводити в чотирнадцятому році вибори і парламента, і президента, і таким чином починати кардинальні зміни.
На початку року, так?
Да, і треба починати кардинальні зміни, і я впевнений, що і Євросоюз, і Міжнародний валютний фонд, і інші структури організації допоможуть нам фінансово виправити ту яму, заповнити ту яму, яку зараз викопав Янукович. Звичайно, ми не будемо говорити про те, що зміни відбудуться швидко і легко, але принаймні разом з усім світом навести порядок в нашій країні, яка тепер розграбована, просто вдасться.
Е, Дякую, пане Олександре, що завітали у нас, е, до нас у студію. А я нагадаю, що гостем нашої програми був Олександр Бригинець, народний депутат України від фракції «Батьківщина». Це була інформаційно-аналітична програма «Комуналка». На все добре і до наступних зустрічей. Хай завжди тепло і затишок е, будуть у ваших оселях.